Навіки слава.
Дякувати Господу. Ми завітали до вас. Хочу трішки розказати про нас і звідки ми. Ми з міста Черкаси, церква Голгофа. Мене звати Анатолій, мою дружину Тамара, десь тут була, вже не бачу. Потім пастир Анатолій, його дружина Наталя. А це всі діти, які разом з нами, то діти з трьох сімей, які народжені серцем. І в нашій церкві от зародилося таке служіння, хор і моя дружина, а ось ще вчитель також Даша, займаються з дітьми. От ми тут з вами для того, щоб славити нашого Господа, і саме основне, для того, щоб дякувати Йому за все, за всі його турботи, за милосердя, за благословіння, за все те, що Він турбується про нас щоденно, за все, що зробив Він до сьогоднішнього дня, як благословляв, як проводив, як навчав. І дійсно за все варто дякувати нашому Господу. Тому закликаю сьогодні, да, щоб кожне серце, яке тут, дякувало Господу і за те, що маємо такі чудові плоди різні. Да, ніхто сьогодні на українській землі, хто терпить війну, але не залишилися голодними, тому що Господь на поля послав багато всього, і ми маємо, слава Господу, того, що потрібно для нас фізичного плоду, да, вдосталь. Але Господь духовний хліб і в часи випробування, і не в часи випробування, Він також промовляє, говорить про те, що шлях один і двері одні, да, мають бути. Хоч шлях вузький і двері вузькі, але маємо зайти в ті двері. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе імення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє, від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує, Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим, щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів.
Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами, відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. Бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох, чоловік, як та трава дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він. Та вітер перейде над ним, і немає його, і вже місце його не пізнає його. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів, що його заповіта додержують і що пам'ятають накази його, щоб виконувати їх. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Благословіть Господа, його ангели, велетні сильні, що виконуєте його слово, щоб слухати голосу слів його. Благословіть Господа, усі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його, благословіть Господа всі діла Його на всіх місцях царювання Його. Благослови, душе моя, Господа. Амінь.
Амінь.